Кого з...
Я, я буду фанитись, коли три, вісі, три чувака буде у тебе на базі.
<laughs>
Не знаю, ми грали це я, Юра і Тимофій, то прямо вже зайшло.
А Юра це хто?
Двоє агресують. Це я ла-ла-ла.
А, це новенький.
Ну, прям, як то кажуть, він стрік такий довгий йшов. Він агресував, і я агресував, а Тимофій рахує завжди бонуси. Правда, остання гра затягнулася з, з, з тими китайцями.
Йобані китайці.
А, Русь.
Русь. Русь.
Русь, Русь. До речі, про Русь, Русь. Після бою Усіка ще передивлявся якісь бої, там, Кличка, і передивлявся Володимира Кличка проти Повєткіна. Єбать, він літав там по рінгу просто.
Пов'є- Повєткін.
Просто... Да, він... Я цей бой колись в дві тисячі тринадцятому, не пам'ятаю, скільки мені років було. А, десять мені було. Я дивився по телеку, я вже забув. Мені чомусь здавалося по пам'яті, що Кличко на тоненького виграв. Я зараз на Ютубі передивлявся.
Ні, він трахнув дуже жорстко тоді.
Він його разів десять кинув на ринг, причому там виглядало так, наче він спеціально не хоче його добивати. Типу, попросили, не добивай. Там зрозуміло, що різниця в рості десять сантиметрів, і руки довші, і що там шансів фізично не було ніхуя. Але, да.
Що на Кабанарома, то п'ятеро не замало.
Там просто був розйоб. Він його просто руками клав на ринг, як, не знаю, як іграшку. Я навіть перестав якось рахувати десь після сьомого разу, скільки разів Повєткін впав.
А хто такий Повєткін?
А, це русський вітязь, найсильніший московський боксер, легенда руського бокса.
Москальський боксер.
А, а ка а боксерська груша, блядь. Ну, як писали в коментах, не треба було шастать по неоязичницьким тусовкам, а тренуватися більше, блядь. А. Як граються малійці два Т Ц, Руслан? Там два пітмайна і без робочих на голді, чи все-таки два, другий пітмайн пізніше?
Я не знаю, нема такого білда.
Чел.
Ну, судячи по таймінгам, все-таки треба класти на гол. Що ти робиш, Вася? О боже, ти ж йому нічого не зробиш, він під це сидить там.
Знаєш?
Блять, та я не побачу.
А, па-па, па-па.
Вася, що ти скаутами робиш? Що ти мовчиш?
Вже як я погано граю, який позор. Я хочу вийти в манса джавелінів. Ось, ось мій план на гру, власне.
О, блін. А ти кажеш, диви.
На, ну так атакуй їх, куди ти.
Та теж пізно вже.
Я ж. Та не. Ну да, пізно.
Підведи скаут, якщо можеш. Буду пілігримів роздивлятися.
А ка де рожевий?
Так, Русь. Русь. Ну, типу, хорсарчери не спрацюють, бо я буду робити джавелінів. А, чокону.
Угу.
Це ще краще. Якщо в мене не буде мікроконтролю як говна,
Пробую забрати оцей релік.
то я просто їх обох уб'ю.
А у мене там цей.
Бо джавеліни контрять чокону і хорсарчер і все на світі.
Давай ці два реліка попробуємо спиздити.
Та я вже іду туди.
Підправ монаха за якими?
За тими двома.
Блять, я поняв. Я два нижні йду заберу тоді.
Де його? А, вон он.
Якщо я погано граю, піздець.
Ох ти ж падло. Рано.
Приведи, приведи, приведи. Рома, приведи. Я не встигаю.
Привести кого? Привести кого? Що значить приведи? А, а.
От тут ти ж казав, що ти ті два реліка забереш.
Ну, так я туди біжу.
Ну так біжи, я тобі. От тут.
Да, я вже. У мене там навіть близько.
Ну, якби я ще вмів грати цю силу.
Вололо зажмеш.
Де я куди прийшло?
Це що, ЦНА?
П'ятого нема? Ладно, так.
Бля. Твої пілігріми. Ну окей, вони поки що не проб'ються, я піду їх пані.
Ти ж не забрав ті реліки.
Ну, я йшов за тими, які далі.
Окей.
І ти сам, ти сам уб'єш на це, да? Чи допомогти?
Угу. Не, не, окей.
Треба мені касу.
Ти тут піддефав собі релік, да?
Да.
Добре, я йду донаїти цьому. <clears throat>
О, реліка що можеш взяти.
Я відправив.
Я зараз буду ваканду будувати.
О
У нього там другий Т Ц.
Угу.
Я роблю елітних тих копейщиків. У тебе джавеліни тут.
Ну, круто. Наприклад. Може, піти нападемо, а то мені здається, щось вони там вже. Я, я, я скаутом збігаю, гляну.
Я йому. Я йому пілігримів пікаплю весь час майже.
Гляну, як там. Що там? А, Найти Манганелі.
Зараз в мене вийде перша бомбарда, йдем, дивись, на тебе вже йде армія.
Блін, манганелі це, звісно, таке собі.
Блядь, вони трейдять, сука.
Є, манганелі мертвий. Тікай, тікай назад.
Вони трейдять.
Окей, Вася, давай з нашої сторони пуш.
Зараз чекай, бо вони тут зараз розбирають трошки.
Та я їх сам, із самих розберу. Головне манганелі прибрати, а так все фігня.
У мене мало. Може додати трошки.
Угу.
Я підлікуюся.
В принципі, я думаю, можу снайпнути. Скільки? сорок три Poisoned джавелінів.
От мене можна зробити до фіатаранів зараз.
Маю грать бомбарду.
Окей.
Стягую за тебе.
Ну, ти роби тарани, забор треба все одно пробити. Я думаю, пізда, в принципі.
А, це мій монк, блядь. Дуже багато їм вирізаю ось тут.
<laughs>
Кому треба реси які?
Ніяк не треба. Оце я втрачаю Поліс. Єбать, дві не стовбіс там всю армію.
Їжа і золото треба, якщо є.
Тікай, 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 не втрачайся вже.
Рома, скажеш, як вони почнуть пушити.
Окей. А я їжу і золото скинуть.
Їжу можу.
Давай їжу. Дякую.
А золото? Хтось може?
Почали пушить, почали пушить.
Іду, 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 іду.
Аби нам Хорсмана якось снайпнуть не стовбіс. І все. Бо не стовбіс скончені. Ай-яй-яй. Три нігра упали. Ну, Русі, у Русі шість найтів. Просто нападай на Русь там збоку і все. Пора.
Боже, у них тут не було стіни.
Боже, ці манганелі, це жесть.
Ця хуйня зараз паде. Мінус.
А, він спасує.
Мочи велів.
А, він стовпі вже не можна доджити, боже, що я роблю? А я думаю, чого вони так добре?
Рома?
Бля, ми так виграємо і не встигнемо. Імперіал.
Ну, да, щось трохи розібрали. <laughs> Ну, то спаську знищив.
Ну і правильно, а що з нею ще робити?
А ну, треба намаситися, то щось дуже вмирають.
А негр может не сидеть, не сиси рэп не исполнять? О, стрельцы. Им же ж пизда.
Де, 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 де? <laughs>
О, так добре, що ти показав. М? Рейд. Там за апдейти є в універі на негрів. А, апдейт на арчерів не працює на джавелінів, правильно? Тоді я не знаю, що мені навіть брати. Ну, на піхоту все-таки візьму. Зроблю сіджу.
Них тамплієр без золота, так що ми його легко винесемо, в нього одна армія буде.
Він може ще міняти на ринку?
Комусь треба їжа, чи ні?
Ні. Можу скинути будь-який ресурс.
Та ні, не треба. Що бомбарди зро... Я зроблю бомбарди.
І просте. Та з- знеси стінку її.
Я зараз, зараз, зараз. Вони, він стартує.
Ага.
Знову прямо під Т Ц втратив вечір. Ну, чел. Ні.
Нарешті.
Ні. Найн.
Не встиг все потратити.
Це H R здався, а ми вбивали там пару.
А, це свій. Ех.
Що ви з'їли весь голд?
Ну, блядь, знов та спаска відновила.
Так я щас три бомбарди прикачу, чекай.
То давай.
Де вони? А, вони робляться.
А вже не робиться.
О, розвалилася сама залупа Івана. А, ну ясно. Там найсмачніший ліміт османа їде.
Ну.
Ну. Тачки п'ять.
<laughs>